Який сьогодні день? 11 серпня відзначаються такі події. День Незалежності Республіки Чад. День спеціалістів ветеринарної медицини. День пісочниці. День дині. День хіп-хопу. День будівельника. День президентського жарту. У 1866 році у США відкрито перший у світі майданчик для катання на роликових ковзанах. У 1906 році Юджин Ласт, французький електромеханік, винахідник та кінорежисер, запатентував звукове кіно у Великій Британії. У 1926 році компанія «Kodak» оголосила про початок роботи зі створення кольорової кіноплівки. У 1950 році народився Стів Возняк, піонер комп'ютерних технологій, конструктор одного з перших персональних комп'ютерів у світі Apple 1, співзасновник, разом зі Стівом Джобсом, компанії Apple. У 1981 році надійшли в продаж перші комп'ютери IBM PC. У 1984 році президент США Рональд Рейган, перевіряючи мікрофон перед прес-конференцією до традиційного суботнього радіозвернення, мав оголосити, що підписав указ, який стосувався релігійної освіти у школі, не знаючи, що мікрофон увімкнули, заявив на всю країну: «Мої співвітчизники-американці, я радий повідомити вам сьогодні, що підписав указ про оголошення Росії поза законом на вічні часи. Бомбардування почнеться через 5 хвилин». У 2016 році Рада безпеки ООН провела закрите засідання щодо збройних провокацій російських спецслужб у Криму, на якому підтвердила позицію щодо територіальної цілісності України. Проти цього рішення Ради безпеки ООН голосувала лише РФ. У 2016 році дослідники з'ясували, що акула гренландська, яка мешкає в водах Північної Атлантики, є самим довгоживучим хребетним на землі. Вони здатні прожити майже 400 років. 224-й день року. До кінця року залишається 142 дні. Іменинники сьогодні – Серафима, Кузьма, Марія, Анатолій, Данило, Костянтин, Федір, Василь, Максим, Олександр. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!